У мене був непрофесійний дозиметр радіометр тоді Прип'ять, у мого друга був радіометр Белла, і вони показували в дев'яноста п'яти відсотках техніки, яку ми міряли, показували норму або навколо норми. Тільки на гвинтокрилах, тільки на деякій військовій техніці були перевищення. Ну і декілька артефактів ми знайшли, на які були дуже значні перевищення, це там десятки мікрозіверт при нормі до нуль цілих три десятих мікрозіверта. Я бачив фото Розсохи за двохтисячний год, за дві тисячі четвертий год, і тут було набагато більше техніки. Хоча мені ще вдалося побачити е, вісімдесят при-, приблизно відсотків з того, що там було. Звісно ж, ніяких там двигунів і дорогостоящих різних деталей там не було. А знаєте чому? Тому що, як я вже казав, це місце знаходиться дуже близько до жилих сел.